Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3240-й розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 68 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 16, 6, 40, 39, 4. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8172 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 28, 75, 54, 2, 39, 46, 59, 52, 70, 64, 62, 72, 53, 36, 9, 34, 44, 20, 8, 71. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7025 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
2, 3, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 3, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!